Спільното, всім привіт! Ви на каналі U D M Ізраїль, українські здибанки в Ізраїлі. Мене незмінно звуть Уляна Дрючкова, і сьогодні для вас нове цікаве відео на каналі. Ви знаєте, у двадцять п'ятому році мені як ніколи хочеться говорити із представниками української спільноти тут, в Ізраїлі. І з тими, хто творить, і з тими, хто щодня е, по крупиці збирає тут все українське, рухає українську мову, українську культуру, українські традиції та звичаї. Не покладаючи рук, працює на те, щоб показати ізраїльтянам, що Україна та українське – це щось інше, надзвичайно цікаве і надзвичайно важливе. Власне, із ними запланована серія подкастів, тож, щоб нічого не пропустити, підіть, підпишіться на канал. А якщо у вас є питання чи, можливо, теми, які ви хочете, щоб ми обговорили, обов'язково про це мені напишіть в коментарях. Можливо, ви хочете, щоб я запросила на розмову когось із дуже цікавих вам представників української спільноти тут в Ізраїлі. Словом, про це все напишіть мені в коментарях. Я читаю, я дослухаюся до всіх ваших коментарів і думок, і мені це буде надзвичайно важливо. А сьогодні, власне, розмова і репортаж про Ольгу, фотографиню, яка не просто фотографує чарівних україночок, а ще й відтворює українські традиції та український національний одяг з різних регіонів України.
Треба трохи підіпхнути. Добре, отак ручки <laughs> складаєш. Так. Так. Ага. Так. Добре, давай, давай повертайся тією стороною знов. От так, стоп. Ага, так.
А ти можеш розказати трохи про цей костюм, Оля? Як ти його збирала?
Так. Е, ну, саме цей, до речі, я купила прям костюмом.
Угу.
Е, і це я вперше костюм купила, бо я спочатку я починала все ж таки з лівобережної України.
Там Чернігівщина, Полтавщина, їх дуже багато, і вони, як би, і за ціною вони такі не, не, ну, недорогі зазвичай.
Недорогі це скільки? Це ти все в Україні купиш, правильно?
Так, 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 так. Е, недорогі, ну, по-різному є. Ну, від полутора тисяч гривень можна вже купувати щось таке цікаве.
Тобто тут є сама вишиванка.
І ця горбатка. Воно все йому не сто років. Тут е, все вручну зшите. Тобто усе, усе повністю, це, по-перше, це домоткана тканина, це льон. Вони його, тобто вони його повністю вирощували, ткали. Оці всі шви – це також, по суті, вишивка. Це, ну, така більш-менш проста сорочка з, з точки зору зшивання.
Типу, зробити максимально так, щоб не було його помітно, так?
Воно як декоративно йде.
Щоб воно не було...
Я потім покажу на інших, я ще ж взяла.
Угу, угу.
І оцей шов, він як декоративний йде. Вони все прикрашали всюди.
Угу.
А, ось.
Ага, тобто навіть ось ця. Така.
Тобто це зшивання з мережуванням.
Угу.
Ось, а на якісь, якщо взяти, як, ну,
І це теж все ручна робота? Ось тут.
це ні, це, ця, ця, я думаю, ну, це, це мої припущення, я думаю, що це десь п'ятдесяті роки, а це вісімдесяті.
Угу.
Це, ну, така мода пішла на, на, на такі з люрексом. Я б хотіла сказати, що це сухозлотка, але <laughs> ні, це люрекс. Завдяки радянської владі припинилося розвиток українського костюму, українського строю. І ми, ну, воно так замерло там в двадцятих роках, воно вже замерло і там, ну, вже не було розвитку.
Угу.
Але якщо взяти саме Буковину, то там був розвиток. Тобто, якщо там якісь зовсім старі, там по- по-іншому там такі косі смуги, і, і горбатки трохи інші, але вони схожі, але, ну, как би, воно змінюється з часом. Потім пішло, це такі вони ляпанки називаються, мальованки чи ляпанки, бо таке багато всього, ну воно взагалі, бо вона, вона така яскрава.
Угу, угу.
Ем, ось, і потім вони ще бісером почали вишивати вже в п'ятдесяті. А, тобто, і так само змінювалися ці горбатки. А, тобто, був саме той розвиток, якого ми не бачимо по всій Україні, може бути. Він на Західній Україні був, і саме на Буковині, на Буковині там до дев'яностих років.
Олю, скажи мені, будь ласка, як давно ти е, знімаєш українок в українських строях? Коли появилася ця ідея, як давно ти це робиш і скільки уже відзняла?
Ідея, мені здається, може, на початку двадцять третього чи наприкінці двадцять другого, бо я почала цікавитися українською більше культурою, саме візуальною культурою. І мене вразило, як багато різних строїв є, які вони всі різні, які... Ну, тобто мені подобається саме те, що вони відрізняються. І навіть якщо ми беремо якийсь окремий регіон, то там все одно дуже багато варіантів. Тобто в мене є наукова праця на вісімсот сторінок а чотири тільки з подільськими сорочками. А, ну, тобто це дуже круто, і те, що яка це багата культура і скільки всього можна про це розповісти. А, бо, ну, насправді ми там знаємо, багато людей знають тільки там червоне то любов, а там чорне то журба <laughs> і оці всі трояндочки. Але я хотіла про це розповісти, і ще це було таке, ну, трохи і про Ізраїль, бо е, ті, хто приїжджають сюди як репатріанти, вони, ну, по суті, ти приймаєш своє єврейство, так? І вже, ну, маєш, мабуть, не дуже цікавитися своєю, ну, тією культурою. А, ну, от саме цікавість до свого коріння і саме як її можна проявляти в Ізраїлі, мене цікавило саме це, бо дуже багато українок з дуже багатьох, з різних регіонів. І, ну, показати, як вони, і Ізраїль сам по собі, так, це пустеля Негев, це там якісь гори, там навіть в Хайфі гора Кармель, це висотки Гуш-Дана. Ем, і як усе це, це такий стик двох культур, як воно все стикається, як воно переплітається. Інколи ми навіть самі цього не розуміємо, але, ну, якось про це нагадати.
Як ти сама формулюєш основну мету свого проєкту?
Це дуже складно. У мене мета змінювалася, мета була дуже різна, вона вже... Це проєкт довгий, бо, ну, багато роботи, і я вже розумію, що я не знаю, коли ще його закінчу. Мета змінювалася багато разів, і зараз я вже така, мені так подобається.
Як ти відбираєш учасниць для свого проєкту? Тобто, знову ж таки, це не рандомна людина в рандомному одязі, кожна е, людина підбирається до костюма, чи навпаки, костюм до людини.
Чи навпаки, так? <laughs> Ем, я хочу зібрати якнайбільшу кількість, ну, для цього проєкту, саме для цього проєкту найбільшу кількість костюмів з різних регіонів, і для того, щоб їх сфотографувати, бо це не про костюм, це все ж таки більше про людину. Е, я беру ту людину з того регіону, з якого костюм, і фотографую його, цю людину, е, у костюмі, у строї, е, на тлі того міста, де вона живе, чи ну, поряд там може бути. Ну, бо це має, має, має бути якесь визначне місце, так, щоб подивився і казав, о, це ж я розумію, де це. І, ну, це теж окрема історія, бо знайти такі місця, щоб кожен ізраїльтянин, а, ну, оце Тель-Авів, там, чи оце Хайфа, це теж складно. Але це має бути співпадіння саме людини та строю, в якому вона фотографується, бо це начебто її коріння, яке вона взяла з собою і от принесла от сюди. Так, я взяла кілька е, сорочок, костюмів я строїв повністю не брала, бо тягнула по болотах. <laughs> Ось, просто щоб показати, наскільки вони різні. Так, ми бачили вже Буковину. Е, Ось дуже характерна саме для Вінниччини сорочка. Це е, низинка, називається техніка шва. І от саме там от, це те, теж те, що я казала про те, що збирають вручну.
Угу.
І це по брижах вишивання, тобто вони збрижують його, складочки роблять і потім по них вишивають. Тобто в одній сорочці може бути дуже багато швів. Оце я вишивала сама. Взяла повихвалятися. <laughs> Це, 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 це одна із ті, так, так, так.
А цю я бачила на Есті.
Це Луганщина. Луганщину, звісно, що ми ніде не знайдемо. Але я взяла зразок з музею і ось вишивала. Але в мене була, ну, пуста сорочка. Це а, Лемківщина. Це в Карпатах. Такий, ну, не регіон, більше на, на, на народність. Е, ось вони такі в них були. Вони, е, характерно, що воно в ромби вписували е, оці квіточки, плюс по брижах теж. Це теж хрестик у нас. Оце те, те, що, ну, багато людей знають, бо воно було досить поширене, особливо на лівобережній Україні. Там червоне чи чорне, да, трояндочки. Але саме це, воно характерне, і воно це наша культура, так, і воно було дуже поширене там наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя.
Е, але саме це не, ну, не, не тра-, не традиційне, це приїхав, воно називається брокарівська вишивка. Це приїхав, е, такий, е, брокар, е, француз, е, і, м, він почав продавати мило. Е, це була досить дорога річ. Е, він вирішив його продавати дешево. І, м, типу, мило за одну копійку. Це так дуже коротко, да? <laughs> Про історію. І ще такий в нього дружина була, мабуть, такий <laughs> давній маркетолог. Е, вона стала це мило обгортати, м, на обгортки друкували схеми для вишиття. От саме, ну, саме і такі трояндочки теж. Там багато було варіантів. Але от те, що ми знаємо саме наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, от то, що хрестиком іде, це брокарівська вишивка. Е, і, ну, людям було цікаво, вони більше купували цього мила, воно було дешевим, їм було цікаво збирати ці обгорточки. Ось, і ось ця, це, якщо ка-, розмовляти і розповідати саме про таке більш архаїчне, то вишивали білим по білому дуже багато і в багатій той кількості регіонів. А, от це, ну, така лічильна гладь і мережка, да, там так, характерна теж, ну, для багатьох регіонів.
Якщо це лівобережна Україна?
Зазвичай, от так, і якщо це така, вона виглядає старою, то, скоріш за все, вона старша за тридцяті роки.
Угу.
Бо, ну, как би в Голодомор там вже і було не, не до вишиття білим по білому.
Угу.
Рукав, коли призбирається, і так його теж специфічно пришивають, це, по суті, це теж вишивка, але це збирання сорочки. Оце оброблення країв, е, зубчиками. Оце теж, це не машинний шов, це ручний. Це був на місце.
Скільки регіонів уже відфотографувала?
Я відфотографувала, мабуть, що дванадцять регіонів, але я можу помилятися. І вже готові ще три точно вже готових. І є ще. <laughs> Ну, частково.
Кожен регіон – це один костюм, бо ти сказала трішки раніше, що немає такого, що в одному регіоні виключно ось так і ніяк інакше.
А я думала, що я буду брати тільки один і не буду перефотографовувати, оце зняла, бо це ж, ну, велика праця. Ні, <laughs> то не так. В Вінниці в мене три вже.
І два, дві Хмельниччини. Бо є ти купуєш, потім ти знаходиш щось краще, а ти вже його відфотографував і думаєш, так, треба чи ту саму людину питати, чи ти купив якусь деталь, не знайшов, чи зробив, якої не було, і воно там все змінює. Якщо взяти, наприклад, Чернігівщину чи Полтавщину, там дуже багато варіантів. І сама Чернігівщина — це може бути в сторону Полтавщини, тобто там от все схоже, чи в сторону Полісся, там таке Полісся прямо і архаїка. Е, і вони досить різні. Але є якісь, ну от як я для себе обираю, що є якісь деталі, що от тільки на Чернігівщині є такі е, сарафани. Вони майже ніде їх не було більше. Тобто я купила такий сарафан. І на Поліссі там теж було в кожному селі, селі своє, але ну, декілька таких дуже характерних рис. І от я знайшла такий, вони його називали літник навіть. Там були якісь дискусії, чому він літник, бо він такий досить цупкий, теплий. Е, влітку там, ну, спаришся в ньому.
Літа бували різні.
<laughs> Да, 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 але може там було таке, да, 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 да.
<laughs> Це вам не ізраїльське літо.
Ось, тобто в ньому, да, і на Поліссі сорочка, вона, якщо брати архаїчний варіант, то найдовше там зберіглося в мене без вишивки ткана сорочка, ці смуги червоні. А, ось, тобто я беру якусь, якісь такі, намагаюсь строй, стрій зробити такий, щоб він саме відрізнявся.
Угу.
Хоча, ну, деякі, особливо там, воно ж кордон області, воно ж так не проходило, отут таке, а тут таке, да? Тобто воно плавно перетікає. А, ось, але я намагаюся щось дуже характерне саме для цього регіону взяти.
Ти сказала, що в тебе вже там більше десяти відфотографовано, ще в процесі. Де ти це все зберігаєш? І звідки на це все кошти береш? Тому що, ну, це все гроші. Навіть якщо знайти по великій знижці старий костюм, але все одно це все гроші, доставити сюди і так далі. Тобто, на чому це все тримається?
Ну, доставляю я їх сама вожу, бо я так два рази на рік їжджу. А, ну, я вирішила, що це в мене таке дороге хобі. <laughs> Вести. Так. Так, там вона десь висить, а ти собі лобика чуть-чуть. Ага. Ну, от дійсно там може щось тут почухати собі. Ага, у нас там будуть такі люди гарні. Е, вставай, там ми трохи посиділи. А, так, і дивишся туди. А хоча, давай на мене, на мене, на мене. Ага. Угу. Так, це, давай там. Кенька. <laughs>
Та-да!
Ага.
Так. А зараз, дивись, трохи на мене йди. Типу, ну, у нормальному темпі, і можеш по сторонам дивитися. Ага. І да, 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 дивишся туди, от тоді ці стрічки видно гарно. Так, і я спробую. Угу. І в іншу. Так, так, мені здається, що я фотограф клас клас. О, це було гарно. На, на, на тих світлинах, що я бачила. А, туди, звідки ми прийшли.
Там кладовище.
Я така, виграла теж так дуже круто. Мені сказали, що що ми показуємо, ну от що саме це Буковина. Буковина є ще сто варіантів різних костюмів. Ага, в іншу сторону дивись.